Знаєш, це питання, яке ставить завжди в ступор. Коли мене теж питають, типу, що є класного в Рівному? Я така: Рівне супер, Рівне класно. Такі, хорошо, що там є? І ти такий, а? Насправді це так здається, тому що ми до цього звикли міста, і, типу, ти вже не звертаєш так на це увагу. До речі, в нас є біля Рівного зробили ферму альпак, здається, якщо я не помиляюсь. У мене їздило тут дуже багато друзів, я, до речі, не була, але я настільки наслухалась, що я сама хочу туди поїхати. Друге, в нас неймовірно класний зоопарк. Це правда. І, напевно, якби до мене приїхали якісь друзі з інших міст, я би їх повела в зоопарк. Там реально класно, я навіть сама ходила не раз. І класні тварини, класна інфраструктура зроблена, там прикольно. Напевно, би, ну, хоч це комерційно, але я би повезла в Софію, особливо літом. Дуже класно, що в нас є таке місто. Образливо дуже, що в нас Басів Кут такий трошки брудненький, та? Тому що, маючи водойму посеред міста, окультурити її, зробити. До речі, це ідея класна для бізнесу. Я розумію, напевно, що це дуже великий кошторис повинен бути, аби навіть очистити це озеро і побудувати там щось, але це було би, як на мене, дуже крутим проектом. Зробити, маючи таку водойму, зробити класний пляж, класні заклади, там можна було зробити дуже круту набережну. Прикинь, як це було б круто. Є водойма, можна поплавати, якісь красиві заклади на березі цього озера. Це було б, як на мене, прям дуже круто. І
Емілі Резорт навколо.
Та, ну реально, як Емілі Резорт можна було б зробити, і це було б класно, а не, знаєш, так, щоб там приїжджати можна було тільки посидіти, але ні в якому випадку там не торкатися цієї води. Дуже надіюся, що я ще за життя застану чистий Басів Кут і класні там локації, на яких можна буде відпочити. Зоопарк, Софія, дуже класно вони розвиваються. Насправді там щороку, якщо приїхати туди, там якісь нові басейни, дитячі, дорослі, міні-аквапарк. Це, як на мене, прям класно. Оце такі локації, в які би я завела б, напевно, найперше. А по закладам харчування, ну це вже, знаєш, щоб не приходити в комерцію, там кожен собі знайде те, що йому до вподоби, але багато таких локальних маленьких закладів у нас цікавих, з прикольним дизайном, з прикольним меню, тому просто хто хоче і шукає, той знайде.